Ольга Борисовна, від імені мами ми вітаємо вас із днем народження. Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я. Не треба плакати. Мама дуже переживає, що далеко, але вона вам шле велике вітання і хоче, щоб ви завжди сміялися, щоб у вас все було достатку, щоб у вам ніколи не було сльоз, витри сльози, і все буде добре. Головне здоров'ячка, щоб щаслива була, багата, сімейного благополуччя. Не треба плакати. Прийміть оцей е, скромний подаруночок від своєї мами. І вона вас дуже любить і хоче, щоб ви завжди були такі жизнерадісні, як цей зайчик, щоб ви сміялися. Прийміть, будь ласка, від мами цей подаруночок.
Ой, спасибо велике.
Уз- Заспокійтеся, не треба плакати, не треба, Боже мой, не треба.
Ой, мама хоч далеко, но вона може удивити.
Засмі- Мама, мама е, хоче, звісно, удивити дочку. Не була б то вона мама, давайте так скажемо. Не, не плачте, не плачте, все буде добре, мама буде рада.
Спасибо.
Зараз ми їй скинемо фотографію у вас із цим подаруночком. Не...
Реально, я буду плакати, а вона буде собі там плакати.
Ну, вона буде довольна, вона і так пережила, бачите, переживає, що далеко. Нічого страшного, все буде хорошо.
Ой, спасибо.
Головне, щоб все склалося, щоб було здоров'я, щоб е, ваша маленька крошечка була здорова, і так все сімейне благополуччя.
Спасибо велике.
Не треба плакати.
Ой.